Що несуть тобі вихідні дні 1-2 червня? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю» та давай подивимося, так? В чому ти знаходишся зараз, в яких енергіях? Тебе піднімаються тривожності, страхи, от, і ти занадто різка, можеш так, знаєш, дуже сильно і різко порубати, якщо тобі щось не подобається. Ти намагаєшся щось планувати, але через такий внутрішню тривогу, страх, побоювання, от, ти не можеш до кінця довести якісь справи, і зараз тобі дуже сильно хочеться побути так, самій в собі, наодинці, відгородитися від всіх. Ну, такий стан. Давай подивимося вихідні, так, що вони тобі несуть, вихідні дні, 1-2 червня. Вихідні дні несуть якусь дуже цікаву, яскраву зустріч, якесь святкування, яке принесе тобі емоційну підпитку, може відкрити перед тобою якісь нові можливості, нові горизонти. Ти можеш відчути такий простір, таку свободу. Знаєш, і саме у цих подіях тобі необхідно використовувати той ресурс, який ти накопичила. Якісь несподівані ситуації можуть виникати, ти з ними зможеш справитися, але дуже важливо, дуже важливо не занурюватися у депресивний стан, не накручувати ситуацію більше, ніж вона є насправді. Твого внутрішнього резервуару сили тобі вистачить для того, щоб дуже гарно провести ці вихідні дні. Так. Перед тобою відкривається якась нова дорога, нове починання, нове може бути знайомство. От, і тобі як наче дають на рівні енергії шанси, запитують тебе енергією. Тобто вихідні дні покажуть і підкажуть тобі твоє направлення, куди тобі треба повернути голову. Нові знайомства, ідеї, починання, вони закладуть тобі фундамент на найближчий період життя. Обов'язково слідкуй за емоційним станом, тобі необхідно буде контролювати свій рівень агресії, от, тому що ці зміни, які до тебе вже підкрадаються, можуть тебе вибивати з рівноваги, а тобі її необхідно буде дуже сильно тримати.